Доброго дня! Перед вами плиткоріз е, Vulkan на довжину різу тисяча двісті міліметрів. Е, такий самий є ще і Odwerk дванадцять нуль один. Це обох стосується. Е, це копія, е, китайський плиткоріз, копія Ruby. Але, звісно, копія це не, не Ruby. Тому е, це китайський плиткоріз, не очікуйте від нього е, якихось фантастичних здібностей. Любий плиткоріз треба налаштувати. Е, в чому тут є? Е, у нього є велика кількість переваг, ну і, звісно, є і недоліки. Е, на що треба звернути увагу при налаштуванні? Перше, саме просте. Ось тут стоять болти. Їх треба дуже уважно затягувати, бо вони відкручені, їх треба закручувати, але щоб вони налізли на шпильку. Якщо воно не налазить на шпильку, треба знімати на осі, треба, або на посадочному місці треба знімати метал якимось чином, щоб воно налізло, а потім закрутити. Не зірвати шпильку. Якщо ви зірвете цю шпильку, ну, <clears throat> я навіть не знаю, що і робити. Це не гарантійний випадок, і тому будуть проблеми. Слідуюче питання по налаштуванню. Налаштування виходить слідуючим чином. Для цього треба мати шестигранник і треба мати ключ на тринадцять, який, або трубочку на тринадцять з тої сторони, яка вставляється знизу. Ви, е, плиткоріз має вільно рухатись по направляючих, е, але не можна його пережати. Що, що таке регулювання? Тут стоять на оцих осях два ролики стоять. З цієї сторони, і з цієї сторони вони піджимають. Оці ролики ми просто піджимаємо і фіксуємо контрагайкою. В зв'язку з тим, що тут взагалі немає ексцентриків, що дуже погано, ні, ніде немає ексцентриків, все це без ексцентриків. Тому е, ми уважно дивимося. Е, я попереднє відео ви, я показував, щоб диск йшов паралельно плитці. Тому піджимається стара, ну, тільки натиском більшим або меншим регулюється е, направлення диску, що не дуже добре. Звісно, якщо вже там якісь величезні е, проблеми по регулюванню, треба буде знімати повністю цю систему і якимось чином ставити ексцентрики для регулювання. Тут є е, ці болти, вони, е, тобто є зазор по них, вони можна ставити далі, ближче, але треба їх якось фіксувати. Це для того, щоб зробити направлення, яке я показував в попередньому відео. Інші китайські плиткорізи і, і взагалі плиткорізи Ну, там більш-менш легке налаштування. Тут як повезе, якщо він налаштований чітко, то він, а якщо не дуже, то вже треба буде затратити багато зусиль. Але також це не гарантійний випадок, ніякий сервіс не буде вам його налаштовувати, тільки самі, бо це витрачається багато часу, а результат може бути різний. Ось і все по цьому плиткорізу. Дуже коротко розказав, так що його сміло можна купляти, але, звісно, є деякі нюанси. Це людина, я не знаю для чого переробила подачу води. Подача води, тут, звісно, бачите, тут стоїть звичайний китайський насос. На ньому написано, що у нього висота підйому нуль цілих п'ять десятих метрів. Звідси до звідси тут відстань набагато більше, тому цього насоса не вистачає на прокачку. Тому е, треба або класти оцю е, провід, або тут якось тис, тобто, отвори зменшувати сопла, щоб е, тиску води вистачало, щоб подача була води на диск. Ну, або насос міняти. Ну, скажімо так, є такі нюанси. Але це не самий, ще раз кажу, це один із кращих плиткорізів китайських. Копія Рубі, але не Рубі. Всього найкращого, звертайтесь.